Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Сонечки, поздоровляю вас всіх з Різдвом. Я бажаю одне – миру нашій славній Україні, миру кожному дому і миру вам в душі. Сонечки, добавляйтесь в мою групу Telegram. Там я вам розказую, як я живу. Там дівчата пишуть про свої результати, я аж поспішаю. І знаєте одне, те, що є у мене, ті результати, які ви читаєте в групі, якщо ви це приймаєте, якщо у вас немає заздрощів, то обов'язково це скоро з'явиться і у вас, бо ми з вами одне поле. Тож думайте, за ким ви слідкуєте, в групи яких людей ви вступаєте і яке життя ви хочете. І так, чи вийдете ви в наступному році заміж? Карти кажуть, що людина, у якої є до вас почуття, вона є. Так. І, але ця людина, може не Оле, це добре, ця людина, вона дуже кохає себе, такий чоловік. Ну, не знаю, егоїст чи ні, тому що ми всі повинні себе кохати. Так, і у вас буде шанс. Тобто, круто, у вас з'явиться шанс на відносини з людиною і також і на заміжжя, яка буде мати до вас почуття і яка вміє кохати себе. Бо як людина буде кохати вас, якщо вона не вміє кохати себе? Це класно. Так, і аркан